Степан Хмара. Хто ж він? Політик, політв'язень, дисидент, шістдесятник, сімдесятник чи націоналіст? Можна без сумнівів і роздумів сказати, що він є кожним із цих визначень. І саме ці елементи формують особистість Степана Хмари. А мене звати Володимир Ухач, а значить ви на каналі DELIRIUM. Тобто вам не байдужі темні сторінки і великі перемоги, що є невід'ємною частиною нашої історії. Тож не будемо вас затримувати. Поїхали! І хочеться розпочати наш випуск із дослівної цитати Степана Хмари. Тому я краще її зачитаю, аби повністю передати вам суть. Мені найприкріше розуміти, що ми втрачаємо час, бо час – найдорогоцінніша річ. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році ми не змогли скористатися історичним моментом, коли можна було зробити швидкі зміни. Але я досі вірю, що Україна стане найпотужнішою державою Європи, регіональним лідером. Це наша мета. Ми маємо до неї йти. Україна – це місце, де можна збудувати рай на землі. Тільки треба не хотіти халяви, не роз'їжджатися по світу, а працювати тут. Ми маємо грати на геополітичній арені не в шашки, а в шахи. Коли хтось каже, що ключі від миру в Україні у Москві, а я кажу,
Ключ, ключ до розпаду Росії лежить в Україні. Україні.
то хто ж такий цей загадковий персонаж? Хмара Степан Ількович. Народився дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у селі Бобятин на Львівщині. Український націоналіст, лікар, відомий дисидент, котрий став в епоху перебудови народним депутатом першого скликання, другого і четвертого. Герой України. Вже цей набір повинен показати вам, що мова йтиме не про простого пересічного українця. Хоча існує і інший Степан Хмара. Не людина, котра була у вічній опозиції до влади, а простий лікар-стоматолог, що майже двадцять років працював за професією. Публіцист, котрий використовував псевдонім Максим Сагайдак, та через тексти котрого отримав багато років каторги та тюремного ув'язнення. Просто люблячий чоловік, котрий називав свою дружину не як інакше, як Рокся. Просто батько, просто дідусь. Ось це інша сторона такого відомого націоналіста та опозиціонера. Як і всі інші, він людина зі своїми світлими та темними сторонами, з позитивними та негативними моментами у житті. Та сьогодні ми говоритимемо не про них, а про його дисидентську та опозиційну діяльність, котра привела до тюрми. Шлях всупереч режиму. Народився Степан Хмара у родині хліборобів. Тогочасна історія творилася перед його очима, і він змалечку бачив усю ту несправедливість, котра відбувається по відношенню до простого населення, коли режим знущався над ним і не давав просто жити. Тому з самого маличку Степан Хмара хотів стати чи істориком, чи правозахисником, аби допомагати боронити і захищати права свого народу. Та він рано зрозумів, що наука брехлива, чи у школі, чи у вузі. І якщо бути чесним із собою та йти проти режиму, це неминуче приведе до того, що ти попадеш під його приціл, і все закінчиться за ґратами. Пропрацювавши у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому роках водієм у Радехові та в Казахстані, Хмара вибрав ідеологічно нейтральну професію і у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому закінчив стоматологічний факультет Львівського медичного інституту і працював у містечку Гірник на Львівщині стоматологом. Та неправда, що, мов туман окутувала тюрму народів, не давала спокою Степану Хмарі. Тому він почав поширювати самвидав. За що ви, напевно, знаєте, в Радянському Союзі було дуже жорстоке покарання. Тюрма, заслання, каторга. Як вам відомо, напевно, багато відомих дисидентів того часу були вивезені без права повертатися в Україну. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Степан Хмара брав участь у випуску підпільного журналу «Український вісник», де публікував як свої роботи, такі як «Етноцид українців ес ер ес ер», «Генеральний погром», так і роботи інших тоді заборонених дисидентів, типу Андрія Сахарова. І знаєте, операція «Блок», про котру ми говорили в одному із наших попередніх випусків, можете, до речі, глянути ось прямо тут, вона не оминула Степана Хмару.
Але він був досить хорошим підпільником, тому кадебісти не змогли знайти в нього доказів причетності до антирадянської діяльності і його відпустили. Докази його української націоналістичної діяльності були успішно зібрані кагебістами до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І тоді суд засудив Степана Хмару на сім років позбавлення волі і п'ять років заслання за антирадянську агітацію і пропаганду. Стандартна стаття для всіх дисидентів. А тепер ви розкажіть мені, як класно жилося в вісімдесятих в ес ер ес ер. Потрапивши до табору суворого режиму на Уралі, Степан Хмара не припинив своєї дисидентської діяльності і не відмовився від своїх ідей, за що і просидів триста шість днів у карцері. Уявляєте собі, триста шість днів. В той час мало кому вдавалося тиждень просидіти в карцері, щоб не відмовитися від своїх ідей і не забути свою позицію, і вийти при здоровому глузді. А Степан Хмара пробув там триста шість днів, вийшов звідти і продовжив свою дисидентську діяльність. Що саме цікаве, що в таборі він багато раз влаштовував голодування, так би мовити, таким чином доказуючи те, що українці страждають по всьому світу, і таким чином відстоюючи якусь, якісь права українців, навіть там, в далекому карцері, на далекому Уралі. Ось такий він був чоловік, цікавий і неоднозначний. Вийшовши на свободу у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, п'ятдесятирічний Степан Хмара не був зламаний і продовжив свою ідеологічну боротьбу. Він очолив Українську гельсінську спілку, котра була розгромлена ка ге бе до того часу, а вона, в свою чергу, це була, так би мовити, такий певний орган опозиції тодішньому комуністичному режиму. І, до речі, якщо вам цікаво дізнатися про цю організацію, то можете просто зараз написати нам коментар, і ми обов'язково знімемо про неї один із наступних випусків. А у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Степан Хмара на індустріальному виборчому окрузі номер двісті шістдесят один у Львівській області набирає шістдесят три відсотки, навіть трошки більше, ніж шістдесят три відсотки виборчих голосів і потрапляє до Верховної Ради.
Під час жовтневого страйку і голодівки українських студентів на площі Жовтневої революції, це теперішній Майдан Незалежності, Степан Хмара одним із перших депутатів підтримав студентів тринадцятиденною голодівкою. До речі, ставши депутатом, Степан Хмара знову опиняється за ґратами, влаштувавши бійку з міліцією під час антикомуністичної маніфестації сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Як це було? Штатний провокатор міліції, полковник Григор'єв, спільно з кримінальною злочинницею Любов'ю Жирною, ну, зупинимося, ви ж розумієте, штатний провокатор міліції, тобто це людина, яка реально в штаті міліції займалася провокацією от таких, так би мовити, непотрібних елементів, як Степан Хмара, бо для комуністичного режиму вони були непотрібні. Так це ж він ще й діяв із кримінальною злочинницею в тандемі. І ці двоє, озброївшись такою групою підспільників е, та відеотехнікою, всім цим, влаштували провокацію в підземному переході в Хрещатику. І Степан Хмара роззброїв Григор'єва, на що потім прокуратура У Р С Р постановила заарештувати Степана Хмару, так як він після свого звільнення не став на шлях виправлення, а скоїв багато різних злочинів. Оскільки Хмара викривав нечестиві дії комуністичної більшості у Верховній Раді, вона за відсутності кворуму з порушенням закону про статус народного депутата дала згоду на його арешт, що й відбулося сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А двадцять восьмого листопада Хмара оголосив голодівку, котра тривала вісімнадцять діб. У квітні дев'яносто першого року Хмара знову оголошує голодівку, але під натиском національно-демократичних сил прокуратура, так би мовити, тодішнє К Г Б, було змушено закрити справу проти Степана Хмари. Потім настала довгоочікувана незалежність. До речі, відомо, що Степан Хмара був одним із ініціатором якраз незалежності України. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він виступав проти виборів президента, адже вважав, що українці не розуміють, що таке інститут президентства, і віддадуть свій голос за вчорашніх комуністів, що створить проблеми на довгі десятиліття.
І дивіться, він був правий. Як показало дослідження уже двадцять третього року, більшість українців, якби в них була можливість повернутися у дев'яносто перший рік, віддали б свій голос за В'ячеслава Чорновола, а не за Леоніда Кравчука. Степан Хмара був активним учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. Він все своє життя був у твердій опозиції і критикував кожного президента України. Кожного, без винятку. І, до речі, в одному із своїх останніх інтерв'ю Степан Хмара сказав, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році не відбулося насправді ніякої зміни влади. Все залишилось на старих місцях. І незважаючи на свій статус, і на свій вік, і на свої досягнення, Степан Хмара не був запрошений сучасною чинною владою на жоден із державних заходів. От так йому віддячила теперішня влада. Ще за часів незалежності України Степан Хмара продовжує вести боротьбу за політичних ув'язнених та борців за Україну. І тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року він оголошує голодівку. За своє життя Степан Хмара голодував десятки разів, а в концтаборах так робив це регулярно. І кожна з цих голодівок не була для нього якоюсь проблемою, адже він знав, що робить це супроти червоному режиму, супроти того комуністичного терору, котрий знищує українців. Але голодівка дві тисячі п'ятнадцятого року – це зовсім інакше, хоча і ніби те саме. Це показує те, що незважаючи на незалежність України, незважаючи на те, що ми живемо у двадцять першому столітті, в Україні ще досі по тюрмах гниють сотні політичних в'язнів, патріотів та героїв України. То хто ж такий Степан Хмара? Зараз я вам зачитаю. Герой України за видатні особисті заслуги в боротьбі за відродження незалежності української державності, відданість ідеалам свободи і демократії, нагороджений орденом свободи за громадянську мужність, самовідданість у боротьбі за утвердження ідеалів демократії та з нагоди Дня Свободи, орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня за безкомпромісність і твердість волі у завоюванні незалежності України та з нагоди сімдесятиріччя від дня народження. Ось хто такий Степан Хмара.
Майже до останніх днів, допоки дозволяло здоров'я, Хмара брав участь у різних резонансних судових засіданнях як юрист, відстоюючи закон. Одна із останніх його справ – це справа екс-розвідника Романа Червінського, коли героя України Степана Хмару просто охоронці виштовхали із залу засідань, аби не дати йому слова. І в той момент Степан Хмара хотів виступити із тим, щоб взяти Романа Червінського на поруки.
Ви розумієте, це справа, чому фактично сфабрикували справу проти полковника Червінського. Саме тому, що вони бояться таких, як Червінський. Розумієте? Патріотів, ділових патріотів, бойових офіцерів, контррозвідників. Ця сволота боїться.
Хмара був народним депутатом трьох скликань. Він є автором положення десятої статті Конституції України. Держава забезпечує всебічний розвиток та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя на всій території України. Перестало битись серце Степана Хмари двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у віці вісімдесяти шести років. А ми з вами продовжуємо жити і нам з вами продовжувати боротьбу. Тож підтримайте наш канал підпискою, а Збройні Сили України донатом. І зустрінемось у нових випусках нового бункеру. І пам'ятайте, як казав Степан Хмара, хто хоче української землі, тому держава виділить два квадратних метри. Тож ласкаво просимо.